В Україні дуже поважно ставились до павуків, адже вважали, що вони заснували світ.
Павуки снують світ і щось інше роблять з руським міром. Тач, любі мої, не було в мене інших шансів і варіантів, окрім як робити випуски на ту ж тему, на яку всі зараз роблять випуски, ну майже всі. Теж хочеться трошки поговорити про ті аспекти майбутнього, яке для світу дарує Україна своїми вчинками, своєю стійкістю, своєю незламністю, своїми методами боротьби і своїми нестандартними підходами для того, щоб обійти і перемогти Російську Федерацію на її ж землях. Тож, друзі, тач, сьогодні будемо говорити і про вчорашню спецоперацію від ес бе у, і про багато інших факторів, які я сюди теж накидала в етер, для того, щоб вам було цікавіше і щоб це було точно різноманітніше, ніж те, що ви, можливо, вже десь бачили. Бо в чомусь я буду повторюватися, а в чомусь я буду, ну, відштовхуватися від свого власного бачення суб'єктивного цієї ситуації. Ми, як завжди, будемо говорити про інформаційне тло, і я, звичайно, хочу одразу просто повернути вас до прес-релізу, першого прес-релізу від ес бе у, яке вийшло якраз після того, коли вже всі все побачили. І, цитуючи прес-реліз, я хочу сказати такі слова про деталі спецоперації Служба безпеки розповімо трошечки згодом, а поки що можемо сказати росіянам тільки одне. А ви думали, що Україна так просто? Україна – це супер, Україна – це ексклюзив. По ній пройшли всі катки історії. На ній відпрацьовані всі види випробувань. Вона загартована найвищим гартом. В умовах сучасного світу їй немає ціни. І, власне, мені здається, що в чомусь те, що ми вчора спостерігали, було витвором мистецтва. І, знову ж таки, повертаючись до відео, з якого я почала сьогоднішній етер,
Що про павука у своїй книзі «Дідух» пише Скуратівський? Зібравшись потайки в невеликі гурти, сховавшись від хлопців, щоб не заважали обрядувати роботу, дівчата нарізали з добірних житніх стебель різних розмірів соломинки. Протягуючи через їх порожнину нитку, формували різні квадрати й ромби. У центрі павука розміщували найбільшу фігурку, з боків до неї долучали менші павучки. Напередодні Різдва павуків підвішували на довгій та міцній волосині з конячого хвоста до центрального сволока хати. Завдяки циркуляції повітря, холодного з надвору та гарячого від печі, великий павук разом з підвішеними до нього маленькими павучками повертався в різні боки, справляючи враження живого.
Зразу ж я подумала про різдвяних павуків і подумала про те, що у нас тепер з'являється іще один підтекст цієї різдвяної прикраси. І це прекрасно, коли у тебе є якась минувшина, яка пов'язана з давніми традиціями, і до неї ти можеш нанизувати нові символи, тому що саме спроможня держава, держава, у якої є майбутнє, може створювати отакі от ремікси. І реміксів в моїй голові заміксувалося дуже багато. Власне, навіть деякі сюжети я дивилася, і вони більше мені нагадували якісь мистецькі роздуми, а не розповідь про спецоперацію від ес бе у.
Еф пі ві-дрони були керовані, а системи Starlink, які зе ес у використовує, зокрема для керування морськими дронами, не працюють на території ер еф, розповів Суспільному військовий експерт Павло Нарожний. Тобто Україна використала іншу систему зв'язку, яка працювала попри російську протидію.
Значить, що там ще вибухівка була в самому контейнері. Там однозначно було активне обладнання, ну, тобто, яке керувало цими дронами, антени, системи живлення, якісь батареї, можливо, навіть бензогенератори. Ну, тобто все це було в цих контейнерах, і воно все спрацювало. Ну, це, я не знаю, як оркестр, який грає Моцарта, там, де нема живого диригента.
Там, де нема живого диригента, дуже не хоті-, хотілося б, щоб не було отого е, головного кремлівського диригента, але він є. Але, ну, ви бачите, навіть які, які високі порівняння асоціації з'являються у воєнних експертів, коли вони коментують е, таку вправну спецоперацію.